Вітаю, друзі! Хочу розповісти про деякі тонкощі використання бензинового електрогенератора. У вас в будинку вимкнули світло, отже настав час генератора. Але при запуску генератора виявляється одна особливість його: не всі побутові прибори від нього працюють. Такі прилади, як от телевізор, чи холодильник, чи навіть праска працюють а, при будь-яких умовах. Одна фаза, дві фази, ви їм дали двісті двадцять вольт, вони працюють. А є ще інші прилади, такі як, от, наприклад, котел, які фазозалежні, скажімо так, які не працюють без наявного нуля. Про цю схему підключення вказують навіть виробники генераторів, але правда не всі. На виході з генератора ми маємо так звані дві фази. Одну з них ми підключаємо на провідник заземлення, таким чином отримуючи нуля. Нуля, власне, в нейтральному потенціалі до заземлення, так як ми їх з'єднали, урівнявши. Або ж варіант номер два, можна з'єднати одну фазу з нульовим проводником мережі. Це, власне, один із найпростіших способів змусити котла працювати коректно від бензинового генератора. Так як в сучасних котлах є система моніторингу наявності нуля. Власне, без самого нуля котел буде уходити в аварію. Бажаємо всім тепла, не забудьте підписатись на наш канал та можете підтримати нас гривнею, посилання буде в описі до відео.